Чи то в цілях економії, чи то щоб рівняни звикали. У місті вирішили зменшити температуру теплоносія. Як зазначають тепловики, тепер батареї на дотик будуть майже холодні. Однак змін у подачі гарячої води не відбудеться. Обіцяють, пониження температури теплоносія – це тимчасове явище.
Було прийнято рішення перейти в такий режим економії. Теплонос... Температура теплоносія буде знижена, будуть відчуватись майже холодні батареї. Це для того, аби зекономити і енергоносії, і гроші наших клієнтів. Це міра тимчасова, поки потепління. Далі все буде в звичайному режимі, оскільки прогнозується ще похолодання.
А похолодання таки буде, і підкрадеться воно неочікувано. Як зазначили у гідрометцентрі, тепла погода триватиме у Рівному недовго. Вже від завтра синоптики прогнозують дощі, які після вихідних переростуть у мокрий сніг.
Від вівторка зміниться синоптична ситуація. На зміну цій повітряній масі теплій прийде більш прохолодна з півночі, а циклон з Балканів нас здивує. Так, ми знову очікуємо зниження температури і опади. Помірні опади у вигляді мокрого снігу вночі, вдень з дощем. Місцями навіть значні опади можуть бути і протягом наступного тижня.
Знизиться і стовпчик термометра, синоптики зазначили, очікують до п'яти градусів морозу вночі. Тож поки що про завершення опалювального сезону у Рівному говорити ще рано, адже погода нестабільна.
Середньодобова температура повітря має становити більше восьми градусів, плюс вісім, вісім градусів і вище. На протязі трьох діб, якщо температура зберігається від восьми і вище градусів, тоді приймається рішення про завершення опалювального сезону. Але так, так само моніторячи температуру на попередні дні, бо у нас може три доби бути плюсова температура, а потім знов піти похолодання і буде мінусова температура. Так що враховуються фактори і моніторинг наперед, яка буде температура повітря на решту днів.
Однак, попри це, опалювальний сезон добігає кінця, тож працівники теплоенерго просять у споживачів подати показники лічильників у період із двадцять сьомого до тридцять першого березня.
Опалювальний сезон майже закінчується, і для того, щоб у нас в компанії могли більш точно нарахувати показники і прислати точні платіжки нашим клієнтам.
Коли у Рівному завершать опалювальний сезон, наразі залежить лише від погодних умов. Однак остаточне завершення подачі тепла відбудеться після розпорядження міського голови або рішення Рівненського міськвиконкому. Дарія Солодовник та Олег Шаламай, телеканал ITV.